Привіт! Вже дошила цю сукню, тільки залишилося зробити обробку і тут зафіксувати трішечки оце. Трішечки. Так. О. Зараз вам покажу поближче, щоб ви розуміли, що тут. Бачите, яка драпіровка? Просто тканина кольорова і, може, поганенько видно, тут розріз. Ось така сукня. Камера, здається, що тормозить. Я веду, а вона ривками. Чи це мені так здається? Привіт, шановні гості, дорога родина. Світло вимкнули в 11, включили в 12:20, але ще блимнуло без 10 12. Таке щось непонятно. Без 10 12 включили і відразу виключили. А я ось з цієї тканини ще поки вирізала одну сукню, зараз її зшиватиму швиденько. Бо хто його знає, коли те світло вмикнуть, ідемте зі мною, я буду шити і з вами балакати. Примощу вас сюди коло оверлока. Так, і буду. Щось мені здається, що камера якось тормозить. Може, щось там почистить, вже пора. Так, що я роблю? Зшиваю докупи все. Те, що тут навирізала. Тим і буду займатися, зайчики. Бачите, як добре, що вже хоч щось роблю. Сергію <clears throat> предлагала, кажу, може, сходимо на двір, а він каже, та хай трохи, каже, вже ж пройде, каже, сходить, надихається холодного і знов потім буде зле. Каже, сиди вже, я щось <clears throat> оце таке. Нема кашлю, але воно щось непонятне. То поки потрошку можна щось шити.
Що на двір ми не пішли, там мороз. Знаєте, ще вийти нахекать за холодного повітря, ще похужає. Вже будемо сидіти в хаті. Це в мене одна така буде пряма сукня з цієї тканини, а одна зі спідницею трапеція із рукавом реглан. І з рукавом реглан. Оце таке я понашиваю. Та й буде дуже красиво. Юля, мабуть, сьогодні буде їхати додому, мала, не знаю. Вчора вони ходили там в гості, то, може, трохи мекнули. <laughs> Мекнули. Звичайно, що там в гостях. То, може, і буде сьогодні голова боліти. Може, завтра буде їхати, а може, і сьогодні, якщо вчора не мекала. Якщо не мекала, то буде себе нормально почувати, десь сьогодні буде їхати. Що, зайчики, оце таке, що я роблю? Шию. Це вже дуже великий прогрес, якщо я вже почала щось зшивати до кучі. Вже по графіку вимикають світло, а як воно буде далі, незрозуміло. Головне для нас, знаєте, для простих людей усвідомлювати приблизно, коли цей графік. Тоді тобі легше пристосовуватись, ну і будувати свої хоч якісь маленькі щоденні плани на життя. Пообідали ми, варили сьогодні мої макарони, ті, що Леночка з Італії нам передавала, донатик. Донатик Леночка з Італії, подарунок на Миколая передавала. Дуже смачні макарошки. Це ми сьогодні їли макарошки. Відкрили Світланині помідори, теж дуже смачні. Дуже смачні. Світлана взагалі консервацію робить так смачно, що то капець. Так що, Свята, будеш дивитися, знаєш, що ти молодець. Знай, Свята, що ти молодець, хоча ти і це і так знаєш. То ще перехвалю да зглажу. Так що, нічого, зайчики, нового. Хочеться вже літа, вже надоїло. Це вже все, знаєте, новий рік пройшов, і так Сергій захворів, то рахуйте, що свята такого особливого й не було. Плюс ракетні обстріли, думали ж поїхати ми до родичів. Ви бачите, не поїхали. Ой, мама моя приїжджала на Новий рік.
Так, буквально там на секунду, бо вона ж на роботі, ще там їздить по справах до бабусиної хати. Там взагалі така цікава історія вийшла. Хай вона вже завершиться, та тоді я, може, розкажу вам. Бо заздалегідь не хочу розказувати, то взагалі, знаєте, все якось тако, все на кучу. Все на кучу, зайчики. То мама заїжджала, <clears throat> скільки разів її прошу не тягти сумки, бо нам нічого не треба, а вона все рівно, знаєте, їде, тащить ці сумки важкі, нікому не нужні. Кажу, не тяни, тут все оце можна купити. На що його тягнути в руках? Ну, переживає, знаєте, як і кожна мати за свою дитину пережива. На що ми тут голодні сидимо в обморокі. В лісі голодні сидимо в обморокі. Ой, буде таке гарне платтячко. Взагалі люблю рукав реглан. Він підходить усім. В кого широкі плечі, в кого маленькі плечі. Він так робить елегантно. Будуть два плаття. Зараз дошию, покажу ще й це. Ну, тако, зберу до кучі, покажу вам. Бо обробка, це ж треба ще буде підклеїть і потім построчити, щоб воно ж гарне було. Бо не гарне не годиться. Хочу заховати ці нитки, щоб не стирчали. Можна й обпалити, але воно якось... Бувають такі нитки, що й не заховаєш, і не обпалиш. А бувають нормальні. Мільйон разів питали ви мене, за які я нитки шию. Ну, які зайчики? Для швейних машин існує нитки, самі популярні – це поліестер. Вони крепкі, вони доступні. Бажано купувати номер 50. Або ж в новій нумерації, от, наприклад, нитки Гутерман німецькі, це номер 120. Це одне й те саме. Просто тут стара нумерація, а це нова. Нитки поліестер. Чи користуюсь я текстурованими нитками? Так, але вони підходять тільки для петлітелів, не для голок. Текстуровану нитку в голки ніхто не ставить. Це одне й те саме питання задають мільйон разів. Тобто дві бабіни великі текстуровані ви ставите на петлітелі, а в голки все рівно вам потрібно купляти звичайну нитку. Текстурована нитка вигідно тільки тоді, коли ви шиєте багато виробів одного кольору. Ну, або купляєте самі популярні кольори. Чорний, білий, червоний, там бежевий або сірий, що ви шиєте. От, наприклад, якщо в мене велике різноманіття тканин, я люблю все яскраве, то цих текстурованих ниток, отаких великих, я маю на увазі, отакі, бачите? Нитка текстурована, вона така пухната. То цих текстурованих ниток, великих бабін, ну, в мене тільки найпопулярніші кольори. І то не кожного разу я їх вставляю. Чому? Тому що з цією ниткою, як завжди, якесь приключення. То вона перекрутиться десь. Вона така, знаєте, як електризується, зацепляється. Постійно треба шити і контролювати очима, дивитися на ці бабіни. То я їх не дуже люблю. Це, ну, моє особисте. От я не дуже люблю ці текстуровані нитки. Щось в мене до них феншуй не лежить. Тому я їх рідше використовую, навіть якщо вони в мене є. А оці звичайні нитки, вони гладенькі, ними зручно користуватись і з ними менше проблем. Ну і вигідніше купляти. Купили, скільки вам треба, якщо якісь яскраві, і вам вистачить. Так що це те, що стосується ниток, одні й ті самі питання, бо приходять нові глядачі, старі відео дивитися не хочуть. Передивляйте, зайчики, старі відео і будете знати більше інформації. Зараз я вимикаюсь і вмикнусь, вже покажу вам сукню номер 2. Спочатку номер 1 покажу так більш здалеку з цієї тканини. І потім сукню номер 2 теж в такому напівготовому вигляді теж вам покажу. Не знаю, чи показувала повністю ось цю сукню. Вона виглядає ось таким чином. Ще залишилося її підшити, ну, підробити низ, низ рукавів і горловину, і розріз, обстрочити. І сукня номер 2, зараз я її натягну на манекен. Так, і теж зроблю огляд. Оця сукня для уроку, тому я її можу продати, дівчатка, тільки після огляду, ну, як ми відзнімемо відео. Коли це буде, не можу вам сказати, тому що ще почуваю себе, як ви бачите, не дуже добре. Ну як, відносно. Відносно не дуже добре. Я не можу сказати, що зовсім погано, але все рівно не дуже то й добре. А треба, ну, прийти до тями. Так, і номер 2. Теж обстрочить, ще треба все. Зараз перепочину і потім, ну, щоб себе не переобтяжувати. Ой, боже, яке хальосіньке. Таке няшка. Це таке більш сексі, а це таке прям дівчина весна. Хоча тканина, ну, не дуже тоненька. Так, зараз показую це.
Так. Ой, Боже, чуть телефон не впустила, ще не хватало цього. Побити телефон. Так, дивимося, зайчики, на цю сукню. Тут дуже гарна лінія реглану. Є нагрудна виточка. Бачите, ось. Відрізна лінія талії і рукавчик такий ось, з невеличкою манжетою, але не буде пережимати. Обробка потрібна горловини, підвернуть, застрочить, підвернуть, застрочить тут. Ну і низ. Спідничка така вільного крою по трапеції. Гарненька сукенка для гарненьких дівчаток. А дівчатка в нас всі гарні. А дівчатка в нас всі красуньки. Так що такий ще буде для вас влог. Те, що я робила, зараз підклею і піду полежу. Бо щось мене вже втомило трохи. Трохи мене втомило. Тако швиденько шила, то аж захекалась. Зайчики, покажу вам ще, що робиться на дворі. Зараз. Дивіться. Бачите, сніжок випав. Вон. Сьогодні підмітали дорожки, почистили. З самого рання я бачила, як люди прибирали, приїжджають в таких яскравих комбінезонах. Ну, це наші по районам. Нам приїжджають, прибирають, посипають, дороги чистять. Все робиться. Місто живе, незважаючи ні на що. Все працює, мусорка бахкає, сміття вивозе, вода, тепло, світло є. Так що, зайчики, все буде нормально. Ми трошки вичухаємося, теж прийдемо в норму, бо ще воно не до кінця пройшло. Я ж по собі відчуваю, що ще така є легка втома. Ще є легка втома і легкий дискомфорт. Зараз це попідклеюю, піду полежу або піду полежу, потім прийду попідклеюю, тож світло хто знає, може будуть пізніше ще виключають. Не знаю, який там графік, треба хоч подивитися, як там той графік виглядає. Ну, щоб знати. Щоб знати, що робити і куди бігти. Ось візьму, я економлю цю паутинку, беру її, ну, щоб не купляти отаку надто тонку, то беру більш ширшу і розрізаю на двоє. Це для горловини дуже зручно. Просто, що вам прийдеться ще трошки допрацювати її. Отак розрізаю, бачите, щоб тоншу зробити. І потім підклею тут кругом горловини тоненькою такою, щоб на ширину лапки підшити. Ну, або вручну, як хто захоче, так і підшиє.
Це вже потім. Зараз відпочину і продовжу, щоб себе не переобтяжувати, щоб мені було не важко. Бо робити щось хочеться, а коли воно важко, то важко, зайчики, щоб все було по феншую. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте. До зустрічі. Пишіть коментарі обов'язково, хто чим займався, хто що робив, що плануєте робити. Пишіть, я почитаю, це ж завжди цікаво. Дивіться, що люди роблять. Вже там почитала під влогом, прийшли 4 чи 5 однакових коментарів. Зайчики, як ви думаєте, хто це? Ну, звичайно, що це боти. Пишуть знову. Почему ты не говоришь на русском? Да скільки ж можна вже? Господі Боже, та ви там на Марсі чи з Луни. Ну таке, чорті що. Вмикайте англійські субтитри, чи ви не в состоянні вивчити пару англійських слов. Ну, якщо ви не знаєте англійської, ну тоді звиняйте. Нам з вами, я вже кажу в кожному влозі, нам з вами тоді не по дорозі, бо ви інтелектуально не відповідаєте цьому каналу. У мене зайчики всі на каналі розумні. Нащо мені не розумні? У мене всі зайчики розумні, вони або розуміють те, що я кажу, або вмикають субтитри і учаться чомусь новому. Ну, а якщо ви не розумні, то нам з вами не по дорозі. Дивіться другі канали, які відповідають вашим інтелектуальним здібностям. Ну, це так, щоб нікого не образити, ви зрозуміли. Цьомки-бомки.